Зверніть увагу на цьогорічні дельфініуми. Я знаходжуся перед ними і подивіться, ось де троянда, а де дельфініуми. Вони в висоту мають десь за два метри. За два точно, десь два тридцять, якщо ще не вищі. Це такі дельфініуми, голубенькі з рожевою, з рожевими мазками всередині. І он такі темно-сині. Зараз я спробую підійти ближче до них. Так, ось, підійти до цих ближче. І ви, хвилиночку, побачите, якого кольору цей дельфініум. Ось бачите, він сам фіолетовий, а пелюсточки деякі голубуваті мазки мають, навіть не голубуваті, а такі сині мазки. Серединка біленька, очко таке біленьке. Ось тут краще видно. А це ось ці голубі, які я вам показувала. Погляньте, яка краса. Голубенькі рисочки посередині пелюстки і такі фіолетові, фіолетово-лілові краї пелюсточок з обох боків оцієї голубої смужки. Ось. Отже, бачите, як тут разом співпадають і голубий колір, і такий лілово, лілово-фіолетовий колір. Так. Звичайно, оці сині мають великі квіти, і вони вищі квітоноси в них. У голубеньких трохи квітоноси, самі квітоноси, висота квітоноса дуже висока. От. І квітів, ну, порівняти ось фіолетові ті, то квітів менше. Так, ось зовсім низенький, зовсім низенький дельфініум. Він, мабуть, має дві третіх тих кущів, що ось поруч знаходяться, десь, може, сантиметрів вісімдесят у висоту, але подивіться, який набитий ось цей колосок квітами. Це фіолетовий дельфініум.
От, за ним знаходиться ось такий голубувато-ліловий з чорною серединкою, з чорним очком. Це повністю голубий з білим очком. І ось високий, дуже високий, розлогий. Його треба підв'язувати, бо він падає. Ось саме такий дельфініум, ну, мабуть, звичайний, в багатьох він є. Такий синій, синього кольору із фіолетовими мазками і білим очком. Так, зараз подивимося, який ще тут у мене розквіт. Ось такий темно-синій, навіть не синій, а темно-фіолетовий, і краєчок пелюсточки, пелюсточки голубуватий такий, голубуватого кольору. І погляньте, чорне очко в нього. Так, він має висоту десь також до вісімдесяти, навіть до дев'яноста сантиметрів. Отже, ось такі дельфініуми маю.